І знов підіймаю до синього неба я очі свої. І тільки в молитві знаходжу я втіху на грішній землі. Коли відчуваю тягар і каміння на дорозі моїй, тоді я знаходжу підтримку спасіння молитві простій. Молитва до Бога, як та білокрилий, що в небо злітав. Молитва до Бога, то крила надії і віра проста. Молитва до Бога, то сонячний промінь на землю роса. Де моляться двоє, там Божа присутність, присутність Христа. Коли я не маю ні сили, ні волі, і тяжко мені, тоді розмовляти спішу я з тобою і вдень, і вночі. Ти, Господи, з неба все бачиш і знаєш про долю мою. І тільки до тебе приходжу, благаю, за мир я молю. Молитва до Бога, як та білокрилий, що в небо злітав. Молитва до Бога, то крила надії і віра проста. Молитва до Бога, то сонячний промінь на землю роса. Де моляться двоє, там Божа присутність, присутність Христа. Молитва до Бога, як птах білокрилий, що в небо злітав. Молитва до Бога, то крила надії і віра проста. Молитва до Бога, то сонячний промінь на землю роса. Де моляться двоє, там Божа присутність, присутність Христа.
Мир вам, брати і сестри. Конституція Радянського Союзу давала для нас права. Право на свободу слова, свободу совісті. Але ці права були лише на папері. А дійсності ні свободи слова, ні свободи совісті не було. Ми бачимо про те, що віруючі люди знаходилися в таборах за свою віру. В школі, якщо ти є дитиною віруючих батьків, якщо ти відмовляєшся вступити в піонери, в комсомол, директор після 8 класу просто видавав свідоцтво про освіту восьмирічну і виключав зі школи. Дорога до вишу була закрита. І так дійсно, так працює сатанінська влада, так працює диявол, а не так працює Бог. Бог людину сотворив по образу і подобі своїй. І Він дав свободу вибору. Він дав для кожної людини вільний вибір. Вірити чи не вірити, прийнять чи не прийнять. Бог зробив все для того, щоб людина мала спасіння. І в той же час Він не силує людину прийняти вибір. Єдиний крок потрібно зробити людині – це покаятись для того, щоб прийти до нього. І цей крок має робити людина, а не Бог. Я хочу почитати сьогодні одне місце, записане в об'явленні Іоанна Богослова, у 22 розділі, 17 вірш, останні слова вірша, які сказано. І хто прагне, хай прийде. І хто хоче, хай воду життя бере даремно.
Бог людину сотворив вільною в виборі. І це єдине твориво Боже, яке має право на свободу вибору. Єдине твориво Боже, яке усвідомлює свою відповідальність перед Богом, яке усвідомлює гріх. А гріх – це свідома непокора волі Бога. Тварини цього не розуміють. І тільки заради людини Ісус приходить і приймає образ людини для того, щоб відкупити нас від гріха. Тільки заради людини. Але силою Він нас до покаяння не прикликає. Але в той же час Бог дає для кожного з нас нагадування. Він турбує наші серця. Він хоче, щоб ми прийняли Його волю. Він хоче, щоб ми отримали це спасіння. Спасіння отримане такою дорогою ціною, але каже, прийди і отримай даремно, каже Бог, через покаяння. В одній із соціальних мереж я читав про те, що люди роздумують, як звільнитися від гріха, звільнитися від залежності наркотичної і алкогольної. Я тоді написав слова, що єдиний шлях звільнення і хто дає нам звільнення від цього гріха, це є Бог. Що там почалося в коментарях? Та релігія – це залежність, це рабство, воно ніколи не дасть свободи. Я дав відповідь тільки одну. А яку ж свободу ви маєте від рабства гріха? Від рабства гріха людина не звільняється. І єдиний, хто може дати цю свободу від рабства гріха, це є Бог. А що за рабство, яке дається для нас Богом? Адже Він дає свободу вибору. Хоч приймай, хочеш не приймай, але Він дав для нас ознаки того, що буде після. Бог має велике терпіння, велику милість, але вони не безмежні. Приходить час, і нам доведеться давати відповідь. І 12 брам із перл, чи будуть відкриті для нас, чи закриті, чи війдемо ми в небесний Єрусалим, чи ні, залежить від нас. Але силою Бог нас туди не затягує. Але любов'ю своєю Він робить все, щоб ми мали входження в це царство, царство Бога.
І коли ми каємося, приходимо до Бога, ми отримуємо прекрасну нагоду. І, одягнувши ярмо Ісуса Христа, воно стає для нас приємне. Адже це не хомут, де коня запрягають одного і він тяне важкий тягар. А це ярмо для двох. І другим поряд з нами йде Бог. І Він нам допомагає йти в цьому ярмі. Він допомагає нам у всіх наших випробуваннях, все, що відбувається в нас. Він допомагає. І Він стає для нас неважким. Тягар цей неважкий, якщо поряд Бог. Якщо ми свою волю свого нашої плоті підкорюємо для волі Ісуса, нам стає легко нести цей тягар і приємно. Адже це любов, любов Бога, любов Бога до нас. Бог дає для нас це. І Він каже: хто прагне, прийдіть, і хто хоче, беріть воду життя даремно. Він говорить, що коли ми отримаємо цю благодать після покаяння, благодать, яка дається для нас, просто незаслужена милість Божа, ми маємо зростати в ній. І апостол Павло в посланні до Тимофія каже: отже, сину мій, зростай в благодаті, яка в Ісусі Христі вона. Отже, зростаймо в благодаті. І якщо хочемо, ідімо до Ісуса Христа і отримаємо воду життя надаремно. Амінь.